З питання виконання вимоги, яку я подавав, де ми з вами будемо спілкуватися?
Зміст який?
Зміст, Вимога.
Нагадайте.
Нагадую, вчора я вам нагадував, ще раз нагадую. Так, вимога.
Я випадково не помилився. Так.
Вимога від 15.11.23 року.
З приводу Красилівський РЕМ, так? Це саме так.
Так, да, Красилівський РЕМ.
Зачекайте хвилинку, зараз я візьму всі матеріали і я виходжу до вас.
Так, чекаємо вас.
Не зносили чи знесли? Знесли. Знесли. Це є.
Та будемо ждати, можна виключати.
Це є. Зайдемо, прийдемо вже.
Виключай.
Да.
Так як цивілізовані нормальні люди.
Так.
Значить, матеріали перевірки, яку проводив поліцейський офіцер.
Дозвольте, я озвучу, що вимога, так, громадянина Ленського Миколи Костянтиновича від 13.11.23 року на ім'я заступника начальника ВНП номер 4 підполковника Осадчука.
Да. Кажіть, да.
Вимога: з метою недопущення свавілля, злочинів проти громади, порушення прав і свобод людини, забезпечення інтересів суспільства і держави, а також запобігання порушень Конституції та законів України, спираючись на закон України про Національну поліцію України, в якому чітко зазначено, що діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням на засадах партнерства і спрямована на задоволення його потреб, вимагаю терміново вжити вичерпних заходів щодо перевірки у осіб, що називають себе керівництвом Красилівського РЕМ, ліцензії на здійснення діяльності, довіреності на представництво інтересів, документів, що станом на 14.11.23 року підтверджують право власності або оренди на об'єкти електроенергетики, розташовані на території Красилівської громади, з наданням завірених належним чином копій відповідних юридичних документів. У разі ненадання уповноваженим особам Національної поліції для перевірки юридичних документів, зазначених у даній вимозі, або відсутності таких осіб, що називають себе керівництвом Красилівського РЕМ та знаходяться за адресою місто Красилів, Верхівська, 12А, будівлі колишнього РЕМ, обов'язково повідомити про це орган досудового розслідування, уповноважений на розслідування відповідних злочинів. То зміст вимоги був.
Так. Значить, у вас, я бачу, реєстраційний номер навіть є його, так, зверху?
Так, реєстраційний номер 4475.
4475. Надаю вам матеріали, я їх переглянув, виконував їх поліцейський офіцер громади Микитюк. Персональних даних, які б, скажімо так, згідно закону про захист персональних даних, я б вам не мав права показувати, тут немає, тому передаю в оригіналі матеріал перевірки. Крім того, наперед, забігаючи, я знаю, що ви однозначно захочете, завірені належним чином копії цих матеріалів повністю сторінка в сторінку з супровідним. Будь ласка, ознайомлюйтеся.
Так.
З прийнятим рішенням.
Матеріали перевірки.
Заява зареєстрована належним чином, перевірка проведена, прийнято рішення, повідомлено заявника про прийняте рішення.
Так.
На жаль, виконавець сьогодні не мав можливості бути присутній, тому надаю вам матеріали, там все інше написано.
Ну, виконавець не потрібен, тому що звертався я на ваше ім'я і мене цілком влаштовує, що ви на мою вимогу і що ви її розглянули і даєте відповідь.
Так. Я його не розглядав, я вам повторюю, розглядав його поліцейський офіцер громади, як представник поліції, повноважена особа керівником на розгляд даного звернення.
Ну,
Рішення, яке він прийняв, за нього він несе відповідальність, і він зазначив у відповіді своїй, що якщо ви не згідні з даним рішенням, згідно статті 16 і 17 закону України про звернення громадян, ви можете його оскаржити. Все.
Оскільки матеріали перевірки по вимозі, яка була зареєстрована на ім'я Осадчука, матеріали перевірки надаєте мені ви, то наскільки я розумію, ви інформацію, яка міститься у матеріалах, ви перевірили і вважаєте, що перевірка проведена, так?
Я за вашим проханням, так. Ні, я так не буду стверджувати, там є всі підписи, які необхідні були в даних матеріалах. Тому є виконавець, є керівник, який вивчав дані матеріали, є рішення, є підписане рішення, яке вам надіслано відповідно до норм чинного законодавства.
Давай.
Тому не треба говорити про те, що хтось перевіряв, рецензував і яким будь-яким чином, скажімо так, оце озвучив.
Ну,
Це буде неправильно, мій друг. Це буде неправильно.
тоді, якщо вимогу, яка подавалась на ваше ім'я, розглядали не ви, в мене є підозра, що ви передали розгляд моєї вимоги на ваше ім'я, ви передали іншій особі з метою уникнення відповідальності.
Микола Костянтинович, за вашим проханням, я з вашого дозволу скажу, за вашим проханням, особисто до мене, ви попросили сьогодні зустрітися і надати матеріали для перевірки.
Я зазначив це, а тепер я з ваш... Так.
Я віднайшов ці матеріали, я особисто, да, підтверджую, зробив ці копії, які належним чином завірені за вашим усним зверненням. Дійсно це було, і я дійсно саме сьогодні тут за вашим усним зверненням.
Давайте, да, не будемо гаяти часу.
Все інше є матеріали перевірки і є прийняте рішення.
Ви мені надали матеріали перевірки, якої ви не проводили, я з ними ознайомлюсь, свою думку щодо передання іншій особі повноважень ваших я висловив.
Так.
Так, давайте так, довідка. З метою не так, довідка. Вимога. Так. Так, рапорт. Так, я так розумію, це запит, який був поданий за підписом Романа Томчишина директору Красилівського РЕМ АТ Хмельницького обленерго. Ліцензія, документи, що підтверджують право власності, копія звернення Ленського Миколи на одному аркуші. Так, відповідь мене не цікавить, відповідь не цікавить, що встановлено в ході перевірки. Так.
Так. Відповідь. Шановний пане Миколо, повідомляємо, що ваше звернення від 16.11.23 року, помилка, але поки що будемо вважати і несуттєво, від 15.11 до відділення поліції номер 4 місто Красилів, Красилівського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області щодо здійснення перевірки Красилівського РЕМ розглянуто керівництвом підрозділу поліції. Відомості, викладені у вашій заяві від 16.11.23, того ж дня зареєстровано в інформаційно-комунікаційну систему «Інформаційний портал Національної поліції України», відділення поліції номер 4 місто Красилів, Хмельницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області за номером 4475. В ході проведення перевірки до Красилівського РЕМ АТ «Хмельницькобленерго» був надісланий запит, де було зазначено вимоги у вашому зверненні. 21.11.23 року була отримана відповідь від Красилівського РЕМ, в якому зазначено, що відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг номер 349 від 26.03.22 року щодо захисту інформації, яка в умовах воєнного стану може бути віднесена до інформації з обмеженим доступом, у тому числі щодо об'єктів критичної інфраструктури. Та за таких обставин дана інформація віднесена до інформації з обмеженим доступом, окрім тієї інформації, яка знаходиться на офіційному електронному сайті АТ «Хмельницькобленерго». Таким чином, за результатами розгляду вашого звернення, підстав для внесення викладених у ньому відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань не виявлено, у зв'язку з чим його розглянуто відповідно до Закону України про звернення громадян. У разі незгоди з прийнятим рішенням за результатами розгляду вашого звернення, ви маєте право оскаржити зазначене рішення в порядку статей 16 та 17 Закону України про звернення громадян. Начальник Роман Томчишин. Я так розумію, це всі матеріали перевірки. Тобто, так, тобто в матеріалах перевірки не міститься жодної інформації, надання якої я вимагав у своєму зверненні, у вимозі.
Я вам всіх в оригіналі показав також.
Так, посилання, так, в ході проведення посилання на так, постанова Національної комісії, тобто постанова НКРЕКП номер 349 від 26.03.22 року.
Постанова, да.
Так, одразу ж я зазначаю, що в матеріалах перевірки відсутній офіційний документ, на який робиться посилання в матеріалах перевірки. Тобто постанова Національної комісії згадується, але Документ сам відсутній. Тобто, так, щодо захисту інформації. Тобто, я так розумію, що перевірка не проведена. Так. Я передбачав, що буде посилання на дану постанову, тому хочу задати вам питання. Чи ви маєте інформацію, що рішення Конституційного суду України від 13.06.2019 закон про НКРЕКП не відповідає Конституції України? Відповідно до рішення.
Ви запитання по даних матеріалах перевірки?
Да.
Я просто вам кажу, що Почекайте, я не закінчив.
Так, я вам зазначаю про те, що Ну, я
Посилання є на постанову певної структури НКРЕКП. А я одразу вам зазначаю, що рішення Конституційного суду України від 13.06.2019 року в даному рішенні зазначено, що закон про НКРЕКП не відповідає Конституції України. Тобто це перше, що я хочу сказати. Друге. Так, друге. За результатами звернення підстав для внесення викладених у ньому відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань не виявлено. Ну, зрозуміло, що те, що я просив, що у разі ненадання відповідних документів, я просив повідомити про це орган досудового розслідування. Тобто даний пункт вимоги теж не виконаний. Жодна посадова особа, ви чи будь-яка інша, якій ви передали свої повноваження, не виконала моєї вимоги щодо повідомлення органу досудового розслідування по факту ненадання відповідних документів особами, які себе називають керівництвом Красилівського РЕМ. Звертаю вашу увагу, що у своїй вимозі я зазначив, що дана вимога – це не моя забаганка, а дану вимогу я направив до вас з метою недопущення свавілля, злочинів проти громадян, порушення прав і свобод людини, забезпечення інтересів суспільства і держави, а також запобігання порушень Конституції та законів України. Я просто ще хочу вас запитати, що Конституція України визнає найвищою цінністю?
Микола Костянтинович, я з вами зустрівся сьогодні з приводу надання матеріалів для ознайомлення.
Ну,
Ми не знаходимося на екзамені якомусь, на тестуванні, на перевірки знань і тому подібне.
А я вас не тестую.
Я вибачаюся. З приводу матеріалів перевірки, які у вас ще запитання?
Так це ж і стосується матеріалів перевірки.
Почекайте.
Якщо це стосується матеріалів перевірки, наголошую, Я дослухаю, не можу сказати.
Так, це стосується матеріалів перевірки. Тому що в зв'язку з тим, що перевірка не проведена, тобто є відписка, що Красилівський РЕМ, так званий, жодних документів вам не надав. І в мене питання, відповідно до закону про Національну поліцію України, ви захищаєте чиї інтереси?
Як це захищаєте чиї інтереси?
Ну, чітко зазначено в законі про Нацполіцію, чиї інтереси, права і свободи зобов'язані.
Микола Костянтинович, з приводу вашого усного звернення на ознайомлення, ви створюєте мені екзамен, я вважаю це.
Почекайте, я вас не перебивав.
Вважаю, що це якась
Я хочу, щоб ви мене проконсультували.
Вас особисто?
І мене теж.
Особисто мене.
Нас.
Давайте ми закінчимо з матеріалами перевірки.
Це стосується матеріалів перевірки.
Суд всіх. Це нас стосується.
Що
З приводу матеріалів перевірки говорю то, що я вже раз говорив, попередньо, що я починав. Про те, що матеріали належним чином зареєстровані, по них проведена перевірка уповноваженою.
Почекайте, ви це озвучували.
Ви не дали мені договорити, добре, дякую.
Я вас, з вашого дозволу, я вас перебиваю, тому що ви це вже ви вже це озвучили, немає потреби.
Слухаю вас, так. Ну, я не дозволяв, просто я вже мушу зупинитися, тому що ви продовжили говорити.
В мене є переконання, що всі громадяни, які тут присутні, дуже добре розуміють значення слів.
Але ви мені дасте можливість свою думку закінчити?
Тому друге, ви мене перебили, я не закінчив.
Ви мене перебили.
Чому?
Ну, добре, я буду мовчати, я буду себе поводити як добропорядна законопослушна людина.
Чому я запитую по закону? Якщо ви мене питаєте, чи це іспит, я вважаю, що маю повне право вас проконсультуватись. Може, я не так розумію закон України про національну поліцію, в якому чітко зазначено.
Так.
От тепер, з вашого дозволу, я можу читати, можу собі дозволити.
З вашого дозволу, ви ж не питаєте з дозволу, я вибачаюсь. Ну, ви кажете, з вашого дозволу, Микола Костянтинович.
Не чіпляйтесь, не чіпляйтесь до слів.
Я не чіпляюсь, я уточняю просто, так.
Не чіпляйтесь до слів.
Я уточняю.
Я маю право не знати цього на пам'ять, маю право читати.
Так.
Так от, відповідно до закону про Національну поліцію України, поліція служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічного порядку та громадської безпеки. В матеріалах даної перевірки жодного факту того, що хтось взагалі робив спробу захистити права людини, я не вбачаю. Розумієте, це чергова відписка, і ви особисто знаєте, це я констатую.
Це запитання чи це констатація? Ну, щоб я собі себе розумів. Це для мене запитання чи це констатація?
На моє переконання, на мою глибоку думку, це чергова відписка. Стосовно підстави звернення з даною вимогою особисто до вас. Ви, як людина, яка тут вже довго служить, знає краще всіх, я маю переконання, що ви знаєте краще всіх обставини всіх тих злочинів, які вчинялись по відношенню до мене та інших громадян. Якщо ви не учасник кримінального провадження, я від вас не вимагаю розповсюджувати інформацію, яку ви не маєте права розповсюджувати, навіть якою володієте. Але ви обставини в цілому ви знаєте. І в багатьох з цих.
Це запитання чи це констатація? Ну, я знову ж таки.
Я продовжу, не перебивайте, будь ласка.
Да. Ну, що по ходу.
Ви мене збиваєте, розумієте?
Ви мене перебили перші, я мовчу, поки дослуховую вас. Я не дав відповідь на те запитання, яке ви задали.
Ви, будь ласка, ну давайте без словоблуддя.
Да. Я слухаю вас. Слухаю, да.
Ви чітко знаєте обставини тих злочинів. Ви чітко знаєте, що у відкритих кримінальних провадженнях певних є посилання на якихось працівників РЕМ. Ви особисто, і не тільки ви, мені пропонували вирішувати будь-які спори в площині цивільно-правових відносин. Я, в свою чергу, вас неодноразово запитував, яким чином я можу вирішувати спори цивільно-правовим шляхом, якщо в мене немає жодної інформації щодо осіб, які себе називають ким то би не було, які вчинили злочин, злочин не розслідується, і мені ви рекомендуєте звертатись, що це цивільно-правові відносини. Вчинили злочин невідомі особи. В матеріалах кримінальних проваджень, не в одному, а в декількох, фігурує, що хтось там, якісь працівники РЕМ щось відповідно там вчинили, зробили і так далі. Жодного підтвердження, хто це, я не маю. Ні прізвище, ім'я по батькові, ні посади, ні повноважень, відповідно до яких ті чи інші особи вчиняли дії, які визнано кримінальним правопорушенням і по факту дій яких було відкрито кримінальні провадження. Яким чином я можу переходити від кримінальної площини вирішення питань кримінальних проваджень до цивільно-правових відносин, якщо навіть вам особи, які називають себе керівництвом Красилівського РЕМ, нагло, умисно відмовляють в наданні будь-якої інформації, яка стосується їх діяльності. Оце запитання. От по матеріалах перевірки, яким чином, з ким мені з'ясовувати стосунки? По відношенню до мене і близької мені людини вчинено злочин, пошкоджені лінії електропередач, внаслідок чого незаконно припинено електропостачання. Я дуже хочу звернутися в суд. Суд, як ви краще мене знаєте, не займається збиранням доказів. Чітко я маю знати, з ким мені судитись.
Хто ці особи? Як мені взнати? Хто, якщо ви не можете мені по результатах перевірки мені не можете дати таку інформацію, куди мені звернутися? От оце запитання чітке. До кого мені звернутися, щоб отримати таку інформацію?
Дозвольте.
Так.
Я вас вислухав, бачите, ви мене перебили, але я вас вислухав.
Так, так. Я вас слухаю.
Так, з повагою завжди, і так було. І То, що я не договорив, дозволю договорити.
Будь ласка, я вас слухаю.
Так, ми сьогодні зустрілися з приводу матеріалів ЮО 4475 від 15.11 з приводу Красилівського РЕМ АТ Хмельницькобленерго, правильно?
Так. Так.
Я розумію, що вам, так як ви озвучили, ви вважаєте, ваша суб'єктивна думка про те, що не належним чином проведена перевірка.
Ну, я вважаю, що вона не проведена.
Дозвольте, я договорю.
Так, так, будь ласка.
Давайте будемо поважати один одного.
Так.
Я ж вислухав повністю.
Да.
Я вам нагадую те, що я говорив першопочатково. Є уповноважена особа поліції, яка провела перевірку, уповноважений керівником. Є рішення, є повідомлення заявнику, ви в даному випадку виступаєте як заявник по даному зверненню громадян, це звернення громадян. І в відповіді заявнику конкретно прописано останнім абзацом, що у разі незгоди з рішенням, яке прийнято уповноваженою особою, згідно статті 16 17 ви маєте право його оскаржити.
Ви закінчили? Я можу тепер?
Я в цьому блоку закінчив, так?
Так.
На рахунок кримінальних проваджень, просто так я почув, що там мене озвучують з приводу кримінальних проваджень, я вам в черговий раз вже це при неодноразовій зустрічі повідомляли, що я не повноважений на розслідування кримінальних проваджень і я не маю доступу до таємниці слідства.
Так, але
Всі інші коментарі, які не стосуються цих матеріалів, не зустрілися по цих матеріалах, я не буду давати, тому що по цих матеріалах вони не звучать.
Але ви уповноважені і зобов'язані розглядати не тільки цю вимогу, але й інші вимоги громадян.
Мене все. Давайте зустрінемося по інших і переговоримо.
Чекайте,
Ви зрозумієте, я вас переб'ю, дозвольте? Ви зрозумієте, що я людина, жива людина.
Ви обмежені в час? Ви обмежені в часі?
Мені необхідно так само приготуватися, і якщо ми говоримо по інших матеріалах, я мушу вам говорити правду, чисту правду, не обманути вас і правильно вас зорієнтувати, порадити, проконсультувати.
І тільки правду. Так от я зараз не вимагаю, я від вас не вимагаю матеріалів перевірки по інших моїх вимогах.
Тому на сьогоднішній момент це
Але зазначаю, що моя вимога, яка не була розглядалась в рамках кримінального провадження, моя вимога Почекайте, почекайте, не перебивайте.
Це ви маєте про вимогу від 15.11,
Моя вимога безпосередньо на вас вами розглянута не була. Стосовно чого, по факту нерозгляду вами моєї вимоги, було відкрито кримінальне провадження. Тобто я хочу чітко зазначити, мені не потрібні зараз матеріали Матеріали розгляду моєї повторної вимоги, тому що я впевнений, що там не буде нічого зроблено по суті. Знову будуть зібрані якісь довідки. По суті, злочин не припинено. Ушкодження не усунуті, які були зроблені невідомими особами, якимись працівниками РЕМ. Ми з вами зустрінемося по цим вимогам, ми з вами зустрінемося.
Микола Костянтинович, дозвольте, я вас переб'ю. Дозвольте, я вас переб'ю.
Але я хочу просто ще раз зазначити, що дана остання вимога в контексті того, що передувало нашого з вами спілкування через мої вимоги, які ви не виконували. І моє глибоке, що ви не виконуєте не тільки мої вимоги, але й вимоги інших громадян. І я в цьому вбачаю, що це умисні ваші дії. Розумієте? Ви умисно не виконуєте.
Ви помиляєтеся, але я мушу вас
Мету, почекайте,
Ви є співучасниками злочину.
перебити.
мету.
Це вже обвинувачення в злочині. Якщо у вас є скарга, я чую в ваших словах скарги на мене.
Ні, ви є співучасниками злочину.
Скарги немає.
Я не уповноважений приймати відносно себе скаргу.
Я не буду писати скаргу.
Я можу вам викликати уповноважену особу, викликати цю скаргу.
Почекайте.
Ви зараз на мене скаржитеся, а тим більше мене обвинувачують зараз в злочині.
Я не буду на вас скаржитись.
Є підстави вас обвинувачити в злочині?
Ну ви ж нічого не
Давайте,
Ні, ну ви кажете,
робите.
будь ласка, будь ласка,
що ви співучасник
Ви
будь ласка,
злочину. Не
нічого не
будь ласка,
забуваємо про презумпцію невинності, я
робите.
будь ласка, пані Ліля, зараз я закінчу вас свої.
вас прошу. Не забуваємо про презумпцію невинності. Я собі не дозволю, я з вами спілкуюся вже більше року, я ні разу не дозволю звинувачити. Мені, зі слів Миколи Костянтиновича, конкретно була фраза «я тебе посаджу в тюрму», я за ці свої слова відповідаю, і вони зафіксовані.
А я за слова свої відповідаю, так.
А тим більше, а зараз Лілія вона говорить про те, що я співучасник злочину. Я по матеріалах ці відповіді вам надав.
Я вас слова,
Ну
Будь ласка.
я за свої, почекайте, я за слова свої
ви ніколи зі зразковою ретельністю та оперативністю не виконуєте своїх обов'язків.
Це знову ж таки обвинувачення зараз уповноважену особу, вона
відповідаю. Якщо ви,
Ну так ви ж нічого не робите.
пише за скаргу.
почекайте, не, будь ласка,
Треба прийняти скаргу на мене, будь ласка.
Для чого скарга?
не намагайте,
Микола
Заява буде?
не...
Костянтинович, на мене обвинувачують в чомусь, я мушу уточнити.
От ви будете зараз, в інших людей будуть до вас питання, і ви будете з'ясовувати.
То, будь ласка, заспокойте людей. Так, так.
Я ще раз хочу сказати, за свої слова я чітко відповідаю і зважую на те, що я збираюсь сказати.
Я також завжди. Я також завжди.
Якщо я вам чітко в очі, в присутності інших людей сказав, що я вас посаджу в тюрму, значить, в мене є на такі слова дуже чіткі підстави.
Я сприймаю це як погрозу. Я зрозумів, дякую.
У вас юридична освіта, ви погрозу від інформування відрізняєте?
Так точно. Так точно. Я сприймаю, я вам поясню, як це
Якщо ви
Ну, ви відрізняєте?
сприймаю.
вважаєте, що я вам погрожую, ви можете притягнути мене до відповідальності. А я ще раз вам кажу, всі ваші зараз відмовки, що ви передали комусь на розгляд і ви мені пропонуєте щось оскаржувати, я вам чітко зазначаю, інформую, можете сприймати це як загрозу чергову.
Так.
Погрозу, точніше, не загрозу, вибачаюсь, погрозу.
Тобто сприймати як погрозу. Я зрозумів.
Можете сприймати як погрозу мої наступні слова.
Я зрозумів. Так.
Я підозрюю, Що ви не виконали мою вимогу умисне, передали на виконання іншій особі, незважаючи на те, що я чітко зазначив, до кого я звертаюсь з вимогою, і жоден закон України мені не забороняє звертатись особисто до вас. З яких приводів, з яких причин, підстав ви цього не зробили, це будуть встановлювати зовсім інші уповноважені особи. Я вас попереджую, що по факту вами невиконання чергового, ще раз підкреслюю, умисного невиконання вимоги громадянина, я буду повідомлювати орган досудового розслідування. Можете це сприймати як чергову погрозу. По простонародному, я ще раз повторюсь, я вас посажу за вашу бездіяльність, прикладу всі зусилля для того, щоб ви сіли. І я цього не встидаюсь. Тому що, спілкуючись з вами 2 роки, я вже чітко усвідомлюю, чим ви тут займаєтесь. Сприймайте це як загрозу. Я порушив законодавство, за ці слова притягнете мене до відповідальності. Я закінчив. Будь ласка, ви перебили мене?
Я вас ознайомив з матеріалами всім. Ваше було усне звернення. Зараз я вам надам копії матеріалів.
Ви мене Ви мене так, будь ласка.
Ви потребуєте копії матеріалів? Оригінал з вашого дозволу заберу.
Звісно, звісно. Да, звісно, потребую.
По цих матеріалах всі питання зняті, так, наскільки я розумію?
Питання не зняті.
З'ясовані, мається на увазі, що я вас дав?
Питання тільки з'явились. Ви мені надали матеріали перевірки.
Зрозуміло. Для ознайомлення. Ви ознайомилися в повній мірі з ним?
Я ознайомився з матеріалами перевірки, яка, на мій погляд, не проводилась. Тому, будь ласка, копії для будь-яких моїх подальших дій.
Так.
Копії.
Ознайомились, так? Ознайомились.
Да, ознайомився.
Далі, будь ласка, мені.
Я так розумію, ви знов знімаєте? Ви так і не припинили знімати на.
Я повідомив вам.
А я вам.
Дайте мені буквально 3 хвилини.
Ви чуєте, я вам заборонив.
Я зрозумів, я почув вас.
Я вам заборонив себе знімати.
Я почув вас.
Вважаю, що ви зараз порушуєте закон України.
2 хвилини я вам даю копії даного звернення в оригіналах, ви звіритеся повністю з повним переліком і все інше.
За що буде кримінальна відповідальність? Так.
Зрозумів, дякую. Будь ласка, дозволу.
Я заборонив вам зйомку.
Ще не все, Вадим, зачекайте, куди ви тікаєте?
Осадчук!
Куди ви тікаєте? Так не все ж.
І забезпечити
Зараз, зараз,
Ну так ви ж забезпечите.
доступ
Так ви ж до кінця не вислухали
зараз,
А, зараз буде.
громаду.
я нікуди не тікаю, я на роботу.